Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами розглянемо прогноз нумерологічний для України на 2026 рік. Одразу кажу, відео буде непросте. Буде дуже багато таких речей, про які буде, можливо, десь страшно чути, але тут я вам і покажу все ж таки, яка у нас іде не просто надія, а які можуть бути події доволі добрі для України. І ми зараз з вами це побачимо. Нумерологія на це відповідає. Ми з вами зараз застосуємо і психоматрицю Піфагора, ми з вами візьмемо ще більше, візьмемо Україну як назву, як в числовому звучанні, і подивимося геометричний її прояв, і наложимо це все. І ще один метод я вам сьогодні покажу, це метод місяця та сонця, який допомагає зрозуміти кармічність того чи іншого року. І отут у нас якраз і буде ще дуже добра надія, я вам покажу зараз. Одним словом, зараз будемо розбиратися. Я Ірина Кравченко-Смирнова, хто мене не знає, я нумеролог з багаторічним стажем, я засновник і викладач школи нумерології та рунології Sitarika Academy, і сьогодні з вами будемо розбиратися. І так, 2026 рік. Що ми з вами робимо? Ми з вами беремо останню дату для України, яка була засвідчена, от як коли вже ми від'єдналися від Радянського Союзу нарешті, так, і наша державність, коли була заснована 24.08.1991 року, але беремо 2026 рік для того, щоб подивитися, які ж будуть загальні тенденції. Що ми з вами бачимо? 24.08, бачите, я написала 2026. Робимо другий рядочок і заповнюємо нашу психоматрицю. І що ми бачимо? Дуже дивний випадок, коли в нас психоматриця незвичайна. У нас тільки парні числа. Дивіться, тільки 2, 4, 6, 8. Все, нема ні 1, ні 3, ні 5, ні 7, ні 9. Нічого. Це дуже нетипова і, я б сказала, жорстка матриця, яка вказує не на розвиток, а більше на режим виживання та утримання якоїсь форми. Це непогана матриця, ні. Але це матриця десь і випробувань на міцність, і так, щоб ми змогли знайти себе. Але далі ми ще з вами подивимося Україну саму по собі і зробимо наложення одної матриці на іншу. І тоді побачимо загальну картинку. Але загальний принцип парних чисел який у системі Піфагора? Непарні числа – це як імпульс, ідея, ініціатива, вибір, я. От 1, 3, 5, більше я, не парний. Знаєте, так от Як два хтось і хтось, і ще один зверху, там, наприклад, там, допустим, третій, так, хтось. Щось іще моє, я. Я. Це все ж таки більше я. Всі парні числа – це більше як на ми. Ми, я і ще хтось. Це форма, це реакція, це адаптація, це обов'язок, це утримання. І коли в матриці у нас виникають лише парні числа, це означає життя або система живе не через власний вибір, а через необхідність і зовнішній тиск обставин. Тиснуть. Тобто хтось на нас впливає. Двійка взагалі парне число, четвірка і всі інші, всі парні числа – це про те, що хтось, я і ще хтось, і на мене хтось впливає. Що це означає? Одиниць немає, немає особистої волі, немає того, що прям я хочу. Ну, може, я і хочу, але тут буде більше виходити як не треба. Рішення будуть прийматися не з позиції я, а з позиції більше виживання. І для того, щоб ураховувати ще інтереси багатьох. Індивідуальні лідери будуть пригнічені або не почуті. Немає троєк, немає легкості мислення і креативу. Мислення утилітарне і може бути важке. Мало гнучкості, мало варіантів. Все сприймається як серйозне завдання. Немає п'ятірок, те, що повинно бути в центру, тобто нема центру якраз і свободи вибору. Тобто система якби обмежує нас. Ми не обираємо, а змушені йти. Сильна залежність від зовнішніх факторів, знову ж таки, більше орієнтована на ми. Відчуття не я керую, а я більше реагую. Немає сімок, нема захисту згори. Але це не значить, що взагалі там його нема. Це мається на увазі, що те, що відчуття, що там треба буде покладатися лише на себе. Це високий рівень може дати тривоги. Віра не як більше опора, а як питання. Немає 9. Нема от пам'яті, за що можна ухопитися, щоб були якісь такі варіанти, які вже ми проходили, от такі самі. Такого ще не було, значить. Немає того сенсу і горизонту. Дії не заради ідеї, а заради збереження. Немає відповіді на навіщо, а лише щоб витримати. Але що дають наші парні числа і чому вони тут у нас ключові? Про ресурс одразу. Енергетика. Двійок навіть забагато, аж 6. Це величезне навантаження на нервову систему, це сильна емпатія, це хвилювання, це колективні переживання. Енергія є, але вона реактивна, вона дуже реактивна. Взагалі, коли у нас проявлення буває більше, ніж 5, то у нас може бути чи максимальну енергію, чи по ознаці мінус 5. То називається то максимальний такий прояв енергетики, що готові на все, то і буде як одна одиничка, одна двієчка. І це може давати таку То багато чого можемо, то взагалі нічого не можемо, і у нас сил на це немає. Тіло і земля, матерія – це четвірочка, це фокус на фізичному виживанні, аж дві. Це, до речі, дуже-дуже-дуже добре. Це показник того, що вижити зможемо і навіть, ну, якщо у людини таке, це називається взагалі знак довгожителя. Так, і у нас, значить, буде дуже гарна тенденція. Вистоїмо, Україна буде, нікуди вона не дінеться, просто нам треба буде більше фокусуватися на чому? На території, інфраструктурі, на наших кордонах. І завдання втримати і не зруйнувати, утримати те, що є. Шістка – праця, обов'язок, служіння. Аж дві шістки. Так, це буде важка праця. Важка праця як норма. Життя через те, що повинні будемо щось робити, а не через бажання. 8. Закон, карма, відповідальність, зв'язок з родом. Тема справедливості, жорсткі кармічні процеси, відчуття кожен крок має ціну, і це буде означати, що це не рік вибору, а рік необхідності. Це рік утримання, це рік системи більше, не особистих навіть рішень, а системи, коли будуть впливати на нас багато хто. Це рік закону, праці і витривалості. Країна в такому році живе як єдиний організм. Діє не з позиції бажання, а з позиції виживання. Тримається завдяки системі, а не окремим навіть людям. Ну, скажу так, матриця такого кармічного, воєнного, гранично-матеріального року. Але можна ще сказати далі, ще вам розповім дещо потім. Добре, щоб ви так одразу не лякалися. Одним словом, це нам особливо, що важливо в цьому році, втримати форму. А потім вже з'явиться і право на сенс. Які можуть бути ризики? Виснаження, отака втрата сенсу, відчуття постійного тиску зовнішнього. Але у нас буде надзвичайна витривалість. Ресурсу у нас дуже багато, дуже багато двійок і дуже багато четвірок. І ми здатні триматися навіть в екстремальних умовах. Сила колективу, сила системи буде дуже серйозна. Взагалі, коли матриця складається тільки з 2, 4, 6, 8, це матриця випробування на міцність. Це період, коли нам треба буде дослухатися до своєї душі, знову ж таки, навчитися окреслювати свої кордони, але нам прийдеться враховувати інтереси багатьох. Якісь вибори можуть бути тимчасово як відкладені для нас, для України. Що я можу сказати? Взагалі у нас 6 двійочок, це ще надкритичний такий показник. Таке трапляється рідко і завжди говорить про життя в режимі постійного емоційного перевантаження. Але воно ж покаже, що нам треба буде працювати руками. А це означає, що, скоріш за все, в цьому році у нас підуть якісь відновлювані процеси. Так, на нас будуть тиснути, може, і зовні, але зовні нам будуть допомагати. І будуть якісь відновлювальні процеси. Ну, будівництво, наприклад, для того, щоб, знову ж таки, відновити нашу інфраструктуру, відновити наше житло, відновити все те, що було зруйновано цими поганцями.
От. Так що звертаємо на це увагу. Ще показують, що у нас може бути надлишок оцеї енергії, але буде нема куди її скидати. І постійно із-за цього буде збудження, тривога, напруга. Ця енергія може так от дуже тиснути. Але оскільки у нас відсутні 1, 3, 5, 7, 9, то немає такого творчого виходу, немає внутрішнього центру, немає сенсу як орієнтира, а енергія не буде трансформуватися, а накопичується може як напруга. І це буде давати таку колективну тривожність, емоційне, можливо, перегорання, різкі перепади і життя в режимі постійної мобілізації. Але ми вже стільки тримаємося, що ми вже витримаємо все. Тому що я вам зараз покажу, все ж таки у нас рік має бути з гарними тенденціями взагалі. Так важкувато, так на нас будуть тиснути, так ми не зможемо вибрати самі те, що ми хочемо повністю, але все ж таки будуть гарні тенденції. Покажу вам це. Енергетична витривалість у нас надзвичайна. Це головний дар, 6 двійок. Прямо надзвичайна. Емпатія як сила, а не слабкість. Це енергія, коли я відчуваю біль іншого як свій, і тому не здаюся, тому разом тримаємося. І дві четвірки нам дадуть фізичне виживання, витривалість, земля, територія, опора. Ми зможемо відновити якісь свої позиції і не просто відновити, а їх закріпити. І вісімка нам дасть двигун закону і карми. Це двигун, це закон, справедливість, відповідальність буквально за нашу кожну дію. І навіть одна вісімка в такій матриці робить кожен крок зваженим, включає такі жорсткі причинно-наслідкові ланцюги і не дозволяє діяти хаотично. Це, я вам скажу так, коли більше двійка вирішує, ніж одиниця. Що це значить? Що народ буде більше вирішувати, наприклад, як лідер. Народ буде вибирати лідера, народ скаже, як треба, тому що від нього буде залежати багато чого. Тому думаємо свідомо головою. Як працює система отак от з шістю одразу енергетичними двигунами і без непарних чисел? Це каже того, що легкості немає, але двигуни є. Рухаємося без внутрішньої навіть мотивації, можливо, інколи. Працюємо на силі напруги, тримаємося на дисципліні, обов'язку і законі. Це таке витримування свого шляху. Але надлишок енергії, надлишок обов'язку, надлишок оцеї напруги треба буде скидувати, а тому треба мислити позитивно. Нам треба буде з вами все ж таки навчитися цьому. Але давайте подивимося далі. Далі дивимося. Україна сама по собі. Дивіться, тут уже дві одиниці є. Ми себе позиціонувати можемо. У нас додається ще трієчка. Трієчка – це називається якісь інтереси, те, що от уже ми вже свій шлях знаємо, куди нам іти. Нам додається дев'яточка, така сама, яка показує якраз пам'ять предків. І коли ми з вами потім об'єднаємо ці отак от дві матриці, що ми з вами отримаємо?
Отримаємо ми тоді з вами таку одну матрицю. І що ми бачимо? Тут у нас буде так, 1, тут у нас буде 2, 2, 2. Енергія залишається, і це навіть для нас дуже добре, прям дуже добре. Трієчка. Покріпшення наших кордонів, прямо покріпшення. Ми десь свої території повернемо і навіть зможемо закріпитися. Так, п'ятірок у нас таки нема. 6 у нас стає 3 шістки, це навіть більше такий прямо ж орієнтир на те, щоб прямо от закріпитися добре, добре, добре. І в нас ще додається 8 тут і 9. Так, от така у нас виходить матриця, загальна матриця. То вже більше, набагато більше. Що ми з вами бачимо? У нас є вже одиничка, така, скажу так, слабке, але вже наявне я, і це воля, суб'єктивний голос я. Це значить, що ми вже зможемо заявити, нас все ж таки почують в цьому році, почують, тому що Україна підніме свої внутрішні сили, оте, що було накопичено за багато-багато тисяч вже років, того, що нашої історії, сотні років. Тому якраз це підніметься. І рішення ще не повністю вільні, але тиск обставин буде, але ми зможемо настояти на своєму. Так, це вже зможемо сказати про щось своє. Так, влада, ну скажу так, слабенька, дуже слабенька. Але прийдеться в цьому році, якби може бути і зміна, тому що енергетична напруга так виросте, що може бути як зміна влади. 6 двійок дає надпотужне енергетичне поле, колосальне емоційне таке, висока чутливість, прямо чересчур висока, надмірно висока. Але можу сказати це так, це ми будемо все відчувати, воно болить, але ми будемо розуміти, заради чого це все. Одна трійка – це вже мислення, слова, комунікації, ідеї. Нам ця трієчка дає якраз можливість називати речі своїми іменами і формування смислів виходить. Вихід у слово, пояснення і в свою позицію. Це дуже важливо. Тобто у нас дається інтелектуальний і інформаційний голос. Якщо він навіть не дуже масовий, але він є. Дві четвірки вже посилені, фундамент і територія. Це фокус на відновленні, укріпленні наших основ, робота з нашими територіями, ресурсами і повернення якихось територій. Це не просто втримати, це і щось повернути і почати відбудовувати. Немає п'ятірок, відсутній внутрішній центр. Це знову ж таки показує, що баланс таки буде. Країна ще не в точці рівноваги, але рішення будуть прийматися, але вони можуть прийматися інколи з крайніх позицій, чи так, чи вже геть так. Внутрішній маятник буде ще хитатися. Рік без особливого спокою, я б сказала, так от. Але у нас рік буде проходити взагалі наш під шестіркою. От. Це все ж таки рік пов'язаний з сім'єю, це рік пов'язаний з територіями, це рік пов'язаний з народом, родинність. Це буде на першому плані, а тому буде дуже багато таких ситуацій, коли ми зможемо все ж таки закріпитися на своїх територіях і дещо повернути. Ми зможемо. І навіть підписати якісь угоди щодо цього. Шістки у нас вже аж три шістки. Це називається вже обов'язок, відповідальність, служіння і велика кількість праці. Це праця, праця, праця на відновлення України. Це вже піде конкретно. Але дивіться, дуже тут іще одна увага, тому що три шістки інколи дають таке, ну як би сказати, більше негативне зосередження і негативне бачення світу. Тому, будь ласочка, не треба. Шістки кажуть, працюй руками. От працюй, називається, як ото очі бояться, а руки роблять. От треба, просто називається все. Очі очима, а ми робимо крок за кроком, не вибудовуємо там якісь великі перспективи, а крок за кроком відновлюємо, відновлюємо, відновлюємо. І називається, будемо вирішувати проблеми по мірі їх прояву, а не одразу все. Тому називається, це робимо, але не ходимо в таку паніку, тому що може рік нас до цього спонукати з такою кількістю двоєк, що називається, що все пропало, все пропало. Ні, ні в якому разі. У нас навіть буде кармічно гарний рік, будуть дуже багато таких перспектив. Так, тривожний, але перспектив вийти на інший рівень взагалі. Немає сімок, захист ще не повністю свій. Це називається духовний захист, віра, підтримка згори і відчуття того, що все треба більше покладатися на себе. Захист є, але він не автоматичний, а здобутий за те, що щось добре робимо. Вісімка є, закон, кармічний баланс, це в нас є, це добре, це кожен крок буде мати значення. І одна дев'ятка – це мудрість, сенс, духовний горизонт, те, що нам дається. І нам, дивіться, така гарна сформувалася лінія нижня, що показує, що ми все ж таки відновимо свій фундамент, і в нас вже буде на чому основа з'являється. І навіть гарна основа, щоб ми знали, куди далі рухатися. То навіть в цьому сенсі, навіть це вже для нас навіть непогано. Це називається, якщо так загальний висновок зробити, що так, багато напруги, багато праці, мало спокою. Але є сенс, є напрямок, рік важкої роботи з наслідками, робота з такими наслідками війни. Але все ж таки у нас є елементи і власної позиції, і мислення слова тройки, і відбудова, і повернення своїх територій, і зможемо щось відбудувати, і навіть якісь фінансові вливання будуть, і усвідомлення відповідальності буде, так що ми в напрузі, але вже знаємо заради чого. Але дивіться ще дещо. Я подивилася по іншому розрахуночку, бо є така метода, називається «Місяць і сонце, кармічність року», і ми можемо подивитися, в нашій школі є такий так само міні-курсик такий, то ми можемо подивитися, як пройде основна тенденція. Так от, коли нам 34 роки, це ще от 34 роки країні, це ще до дня народження, до 24.08.2026. І що ми з вами дивимося? Там у нас яка тенденція йде? Місяць 4, Так, сонце 16, загальна вібрація виходить плюс 12. Це вже на стара нумерологія. Місяць завжди показує те, що у нас в мінусі йде, і на те, що треба буде звернути увагу, на те, що треба виправити, якщо ми не хочемо піти взагалі в якийсь негативний сценарій цього року. Але коли у нас вже з'являється результат з плюсом, сонце більше, ніж місяць, то це вже добре. Це показник того, що країна відновлюється, країна повертається, країна починає щось робити. Ну, краще, для нас це повертається, перевертається з гори до гори дригом, правда, але все ж таки змінюється багато що, але все ж таки ми виходимо на інший кращий рівень. Дуже добре, якщо тут у нас стоїть плюсик, коли сонце більше, ніж значення мінуса місяця. А місяць 4 – це те, що імператор. Імператор – це показує те, що у нас слабкі структури влади, і вони більше не можуть утримувати контроль. І для країни це означає кризу цих систем управління, це жорсткі випробування для влади, вертикалі влади, державних інститутів, оголення помилок, прорахунків, прихованих якихось зловживань. Оце якраз цей рік. Це відчуття тиску, нестабільності, загрози у такої середини. І це, скажу так, це ризик для держави як перевантаження, виснаження. І тут основна тема все ж таки буде направлена на збереження життя, ресурсів людського потенціалу. Сонце 16 – це у нас духовне переродження, ну і падаюча вежа. Ще якщо в таро нумерології, в таро, а в таро нумерології це духовне переродження. Але у нас в плюсі, плюс – це руйнування фальшивих опор, це падіння ілюзій у міжнародних відносинах, домовленостях, наприклад, чи гарантіях. Це очищення через кризу, це масове духовне пробудження, бо це енергія пробудження, масового пробудження. Це коли правда виходить назовні, коли стає зрозуміло, хто є хто. Все перегортається до гори дригом. Але тут плюс для нас це на добре. Це коли формується нова ідентичність країни, не на словах, ні, а на рівні усвідомлення. Тобто через руйнування до істини, через біль до сили. І підсумкова енергія – це рік якби жертви та переосмислення, але не поразки. Це не просто жертви, а коли все перевертається, це повішений. Може бути відчуття якогось зависання якихось процесів, затримки якихось рішень, допомоги, наприклад, чи рухів. Але це все одно показує, що кут зору зміниться швидко. Не рік швидких перемог прямо одразу, але це рік утримання світла, поки світ дозріває. І що можна сказати, що все ж таки це буде рік очищення імперських якихось сценаріїв, які остаточно тріскаються, і формується новий фундамент.
Дуже серйозне. Тому не впадати нам в відчай від затримок допомоги, берегти здоров'я фізичне і психічне, пам'ятати, що пауза – це не поразка, ні, ні. І якщо навіть буде так, ну, припинення бойових дій, це ще буде не поразка, ні. Але буде відновлення, все перегорнеться до гори дригом через 12-ку, ми подивимося щодо влади і що як структури державні. Все ж таки ми подивимося свідомо, що може змінитися. Далі я подивилася одразу, коли ж буде, як, ну, в 2026 році наступає вже Україні 35 років нашій державності, так? Державності, не Україні самі по собі, а нашій державності. І що ми бачимо? 35 років, що у нас виходить? Луна, місяць у нас мінус 2, Верховна Жриця, Сонце 14, енергія зрілої душі. І дивимося знову, що ми отримаємо з вами, коли це сумуємо, знову в плюсі. Це добрий знак, знову ж таки, добре. Це вже коли в нас вже 24.08.2026 вже виповниться 36 років. Що ми бачимо знову ж таки? Що у нас буде негативне? Це події, які будуть визрівати якісь десь за лаштунками. Багато рішень будуть прийматися не публічно. Це істина, яка не кричить, а більше як відчувається. Зростає роль тонкої-тонкої дипломатії, і навіть треба це буде зробити, сигналів, символів. Не рік хаосу, це рік, коли ми вже будемо знати більше, ніж навіть говориться. Внутрішнє чуття стає сильніше за гучні заяви. І правда відкриватися буде повсюду. Сонце 14, поміркованість і свідомий шлях країни. Це одна з найгармонійніших енергій для країни. Це відновлення після надмірного напруження, душевна і моральна зрілість і здатність поєднувати протилежності. Це пошук золотої середини, не крайнощів, ні. Це такий рік лікування не лише фізичного, а й національного. Це стабілізація психіки суспільства. Повільний, але правильний рух. Це називається так, справжня сила в рівновазі, не в різкості. І дипломатія, дипломатія, дипломатія. Дипломатія, яка виходить на перший план. І що ми бачимо? 12-ка в плюсі. Знову ж таки, різка зміна перспективи. Отут вона вже нас зміниться, навіть зараз, ще поки нам не виповниться 35 років. Далі буде більше. Це вихід з застарілої логіки, нове розуміння свого шляху. І все може перевернутися до гори дригом, але не як крах, а як прозріння, як інсайти, як моменти тепер ми бачимо більше, інакше і знаємо, яка де правда. Зміна бачення майбутнього, переоцінка ролі, статусу, місця взагалі в світі. Але знову ж таки, воно в плюсі, і це дуже-дуже добре. Це трансформаційний за результатом у нас виходить рік. Він може бути навіть трошки спокійніший, повільніший, Не все буде зрозуміло одразу, але закладається новий вектор майбутнього. І ми виходимо на якісно інший рівень усвідомлення себе. І нас будуть усвідомлювати по-іншому. Ми бачимо інакше і тому будемо обирати інакше. Так що, мої дорогесенькі, попри напругу, попри втому і важку працю, цей прогноз говорить про головне. Україна не зламана. Ми вистояли там, де інші втрачали і форму, і сенс, взагалі і опору. І 2026 рік покаже нам зрілість, здатність тримати відповідальність і все ж таки виходити на інший рівень. Це рік, коли біль уже перетворюється більше на досвід, коли праця перестає бути сліпою жертвою, а стає служінням і змістом, коли через напруги з'являється питання «навіщо?», і ми на нього отримуємо відповіді. Для чого, навіщо, хто винний був. Ми знову з вами ж це отримаємо. Це не наївний рік, не сліпий, а сильний буде і справжній. Тому пам'ятаємо, Україна вистоїть, Україна відновиться, ми ще бачимо, скільки нас буде влито, там скільки буде допомоги, і Україна матиме своє світле завтра. Віримо в Україну, віримо. Віримо в себе, віримо в наше ЗСУ і знаємо, ми незламні, ми нескорені, і ви в мене самі найкращі. Слава нашій Україні! Слава нашим героям!